Мої фінанси в найближчому майбутньому. Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Ваші фінанси в найближчому майбутньому, гроші в нас тут виходять. Так, ця карта була в минулому розкладі, але тим не менш, вона може казати сімейні гроші, гроші від партнера, гроші від дітей, гроші на сім'ю, сумісний, знаєте, якийсь сімейний бізнес чи сумісний бюджет. Тобто ваші фінанси будуть залежати від вашої сім'ї, чи ви будете витрачати на сім'ю, чи якось примножувати ваша сім'я буде гроші. Можливо, знаєте, дитячі гроші хтось отримає, хтось отримає зарплату з премією якоюсь, яку витратить на сім'ю, на дітей. До речі, кожен має свій вклад. Чоловік в дітей, діти в маму, мама в чоловіка. Можливо, дійсно прийдуть чоловікові гроші, вам гроші, ще й дитячі гроші <laughs> якісь прийдуть. Так, давайте дивитися ще ваші фінанси. Дивіться на якусь творчість, на якусь реалізацію приходять гроші, чи від вашої творчої роботи. Можливо, ви чимось займалися, і тут якийсь прорив фінансовий, ви в щось матеріально вкладалися часом, щось робили своїми руками, і ось, будь ласка, результат ваших дій, ви отримуєте гроші за це. Причому так кайфово, вам так легко, так приємно від цього буде. Так, імператриця, бачите, дійсно, імператриця – це про пасивність, але імператриця, вона заробляє гроші через задоволення. Вона ніколи не буде працювати і не зможе працювати там, де їй не подобається. І от вам приходять гроші, можливо, дійсно хтось знайде роботу. От якраз тільки сказала, і тут дно колоди, бачите, як пропозиція якась. Хтось, можливо, знайде роботу якусь, яка вам дасть гроші, з якими ви будете класно себе почувати. Ви прям стаєте на своє місце. Десь щось у вас, ви працювали над цим, над якоюсь творчістю, над якоюсь справою. Дуже швидко вона прям розквітає до таких моментів, що ви відчуваєте себе, ну, взагалі найсильнішою, найкращою жінкою на цьому світі, найресурснішою, скажімо так. Ваші фінанси. Так, дивіться, ви будете, хоча ця карта не завжди позитивна, але вона може казати в цьому, в нормальному ключі, що ви ріст, бачите, тут три пентаклі, тут вже 4, тобто ви вже починаєте трошки грести грошенят, забирати ці грошенята для себе, так? Тому приймайте, пишіть в коментарях, що думаєте, ну і всім па-па!